Скажу, що я ж попереджав, що я також вискажу свою думку, якщо вас вона <laughs> цікавить. Я не хотів її висказати. Зрозуміло, щоб не індукувати, а тепер скажу. Я відповів на власний же тест, який я там придумав під назвою «Земля 2». Хоча термін належить Кліфорду Саймаку чи Сімаку, правильно проголошувати ім'я великого американського фантаста. Я відповів «ні». І що я очікував? Я думав, що спрацює закон Парето 80-20. Тобто, гіпотетично я очікував, що більше буде відповіді «ні». Ви не захочете переміщатися на Землю 2 в ту точку, звідки почнеться нова траєкторія життя. З усім багажом знань і з вашою біографією, з усім, що ви пережили, здобули, втратили, з горем, щастям, радістю, з усім, що було, це все лишається в вашій голові, ви переміщаєтесь на планету Земля 2 і починаєте з якоїсь точки, скільки вам там, 20, 25, 30 років, починаєте абсолютно інше життя. Гіпотетично я очікував, що більшість скаже «ні, не хочу». Власне, я це і отримав. І я доєднався до тої більшості, яка відповіла. Як не дивно, було доволі складно підрахувати. Здавалось би, ну таке просте запитання. Відповідає або так, або ні. А ти, Чабан, рахуй 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 90, 100 і так далі. Відповіло. Я чекав, чому я зробив паузу, бо я чекав, щоб було переглядів хоча б 1000. Дочекався. Окей. Але не тільки переглядів, але і відповідей. Так, ні, так, ні, так, ні. Хтось дещо пояснював, хоча я казав, не потрібно пояснювати, але мені цікаво було читати ваші пояснення. Для мене було важливо порахувати. Так, ні. Здавалось би, дуже просто, виявилось не так просто. Ха. Чому не просто? Тому що в один день я порахував так, а потім дивлюся, під чиїмось так з'явилося якби лайки на його ж так. Ну, для прикладу я пояснюю. Тобто цифра 5 так перетворювалася в 10 так. Причому це була одна відповідь, не окремі відповіді. <laughs> Не знаю, за якою, чому не хотіли просто від себе відповісти, а лайкнули на його так чи ні, але мені складно було тоді рахувати. Ну, Бог з ним. Я розумію, що чіткої цифри я не отримав, але тенденції отримав. І приблизно скажу цифри, які я отримав на цей тест. Десь 70-75% відповіли ні. Я не хочу змінювати своє життя і не хочу переміщатися на Землю 2 і формувати нову траєкторію свого життя, по-іншому нове своє життя. А 20-30%, ну, ще раз говорю, в зв'язку з тою похибкою, про яку я вже сказав, відповіли Ні, 70-75% відповіли ні, а 30-25% відповіли так. Ну, все-таки ми наблизилися до абсолютної закономірності, який свій час вивів Парето. 80-20. Ну, нехай навіть 75-25%, але дуже близько. Цікава річ, повірте, дуже цікава річ. Я сам навіть задумувався, коли сам я для себе відповів ні. А чому ні? Або чому так? Чому так, мені зрозуміло, тому що люди кажуть, ну зараз стільки я пережила, прожила нещастя, бо навіть дехто пояснював, описував частини свого життя, ту долю, яка склалася, або там те, що склалося в сім'ї, ну, багато чого, всяких бід люди пройшли, і, звичайно, вони хочуть почати щось інше. Але ще одна цікава річ. Річ в тому, що я цей тест якби почав поширювати і на реально своїх пацієнтів, з якими я працював офлайн. Офлайн і онлайн. Ну, але спілкувався. І коли я запитував, я отримував амбівалентну відповідь. Тобто, ну це складно, так, а ні, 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 давайте я подумаю, ні. І от для мене було важливо послухати роздуми вже людини в цьому випадку, коли вона це пояснювала. І коли я нагадував, ви повертаєтесь на землю 2 в ту точку, з якої почнеться нове життя. Наприклад, вам запропонували переїхати в іншу країну. А вам запропонував руку молодий чоловік, який там в вашому житті був лише там, не знаю, 10 днів, а ви знайомі вже думали планувати вийти і так далі, і так далі. Тобто ви можете щось кардинально змінити в своєму житті, але дуже важливий момент. В цей момент ви пам'ятаєте все своє життя, яке ви прожили на земля 1, на землі 1. Ваші діти, ваші хвороби, ваші втрати, ваші досягнення, ваше щастя, ваше нещастя. Тобто цей момент ви відмовляєтесь, тому що ви не зможете повернутися. І оце був той варіант, коли люди спочатку говорили, наприклад, так, я хочу вернутися і змінити траєкторію свого життя, а потім починали думати і переоцінювати, власне, те, що вони хочуть залишити, від чого вони хочуть відмовитися. Його ж уже не повернеш. Плигнути назад на землю один, вернутися до своїх дітей, внуків, до свого кота, до своєї собаки, яка сидить на вікні і каже: слухай, що ти слухаєш того чабана, про яку землю? Яка земля 2, яка земля 3, 5?
Пішли вже ляжемо, я помуркочу, ти мені почухаєш животик. Ну так же ж нам класно вдвох. <laughs> Ну, в реальності люди починають переоцінювати, ну, коли я розмовляв з ними, те, від чого вони хочуть відмовитися. І вони говорили, ні, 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 ні. Я говорю, ну так почекайте. Ну, ви ж мені описували оці всі біди, оце все, вашу еміграцію, ваші поневаряння, ваші зміну роботи, ви інженер, а зайнялися. А людина вже казала, ні, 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 ні. Тут є ще одна річ. Знаєте, що найбільше лякає людину? Невідомість. Тому що наші мізки так налаштовані, що ми завжди в невідомості шукаємо чогось значно страшнішого, гіршого, неприємнішого, чого завгодно. А потім вже якби оптимізуємо себе і знаходимо щось позитивне. Тому той, хто сказав так, тут є ще одне пояснення і якби усвідомлення розуміти, так ви тепер скажете так чи ні. Ви вертаєтеся в ту точку, і я не знаю, як складеться ваше життя. Зараз ви відмовляєтесь від того, тому що є біди, нещастя, хвороби, є то-то, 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 є війна, є ще якась величезна біда, є втрати. А що ви знаєте, що буде? Ви сказали змінити траєкторію життя. Ви ж не полетите на якусь іншу планету. Це буде Земля своєю історією, людьми, народами, роботами, друзями і так далі. Я не знаю, що в ній буде. Просто буде зміна траєкторії вашого життя. Вона була така, буде ось така, чи ось така. Немає значення, вона буде іншою. Ну що, те, що я хотів, я і отримав. В принципі, я так і думав, 70-75% відмовляється миттєво перескочити на Землю 2 і залишитися на ній, щоб жити нове життя. Тобто формувати його, це те, що було названо, формувати нову траєкторію життя, не хочуть залишати досягнути. Який цікавий момент. Замість віртуального побудованого фантазування навколо того, до чого ти прикладешся, з ким ти будеш, де, в якій країні ти будеш жити, вони хочуть пройти це життя. Навіть якщо тобі кажуть, ну ти ж будеш в країні, яка буде в війні, в біді великій. Ну в тебе ж будуть, тобі прийдеться розірвати сім'ю і бути, дай Бог, ти лише тимчасово, він тут, ти в Польщі, чи Іспанії, чи ще десь. Дітей треба кудись прилаштовувати. А вони кажуть, ні. Я хочу прожити своє життя. От тут, мабуть, Тут, мабуть, Роберт Нозік, пам'ятаєте той експеримент, про який я розповідав в попередньому терапевтичному етюді? Ні, не в цьому «Земля 2», там на кілька кроків назад треба перейти. Роберта Нозіка, який моделював, чи готові ви отримувати щастя, задоволення і отримувати всі блага планети Земля, якої ви хочете, але віртуально, в капсулі. І люди говорили: ні-ні-ні, я не хочу бути таким щасливим, таким варіантом, я хочу прожити. Тобто Нозік зробив висновок, що люди, досягаючи чогось, в тому числі через переломи, через переломи долі, через якісь нещастя, через переборення важкої роботи, але досягаючи чогось, починають по-іншому це цінувати і не хочуть відмовитися від нього. Почекайте, я ж завжди з музики починав. Що це мене сьогодні понесло на таку? А, зачепило, «Земля 2» зачепило. Так, все-таки я порекомендую сьогодні. Літо, розслаблення, хочеться якось мізки розслабити. Тому буду рекомендувати сьогодні вам прослухати і полюбити Карен Соуза. Абсолютно така цікава, цікава джазова співачка Карен Соуза, аргентинка, живе, звичайно, в Сполучених Штатах, ну, записується, звичайно. Дуже популярна, вона стала миттєво популярна, коли зробила кілька каверів на популярні речі, в тому числі Beatles, Depeche Mode. До речі, коли я перший раз її почув, я почув якраз у варіації кавер Depeche Mode і не впізнав. Думаю, почекай, щось знайома мелодія. Але такий ніжний, хороший джаз, обволакуючий. Хто це? Що це? Потім пізнав Карен Соуза. Випустила не так багато, лише 4 альбоми, але вже була номінована на Греммі. Відома, перш за все, за рахунок своїх джазово-босанововських каверних інтерпретацій класичних рокових попсових речей, але в тому числі є і свої авторські речі. 4 альбоми, всі рівненькі-рівненькі по якості. Просто бомба. Почухаєш перший, обов'язково хочеться сказати, а що в неї є ще щось? Давайте, можливо, отримаєте те ж саме задоволення. Я чому вивів скрін цього альбому? У мене є лише її перший альбом. Я не ганяюся, я не хочу сказати, що я такий фанат босанови, джаз, синтезу джазу і босанови, але Карен Соуза мені подобається. От обволакуючий голос. От, чекайте, як же називається цей? Це не крайній її альбом, це десь другий чи третій, ну не четвертий. Violet World. Оксамитове сховище, оксамитове Оксамитовий захист, схорон, ну, щось таке захищаюче бархатно-оксамитове. Ну, власне, на чому вона, скоріше всього, і там сидить на цій фотці свого, це фейс її цього альбому Карен Соузен. В неї є чудовий диск, називається Friends, друзі. Всі вони дуже рівні, ніжні, голос такий м'який, м'який, обволакуючий, такий просто, знаєте, як присіла і наспівує, так тихо, ненавязчиво, і хочеш, не хочеш, але так розслабляєшся, починаєш мліти і думати, блін, літо, вечір, дай Бог розслабити ті мізки, завтра ж стільки роботи. Ой, а ну співай, співай, співай. <laughs> Карен Соуза, рекомендую. Добре, і тепер я переходжу до теми, яку я сьогодні хотів, і вона в якійсь мірі є продовженням Земля 2. Це не продовження тесту, і це не новий тест. Просто ідея, яку я хотів би сьогодні провести вам, і вона вже прозвучала, в такій незвичній поєднанні слів, тому що в'язкість, і в'язкість – це фізична величина, фізичний стан певних субстрактів, рідини, газу, навіть твердої речовини. Якщо ви загуглите, зайдете в Вікіпедію як мінімум, чи познайомитеся з деякими фізичними теоріями, то ви знайдете навіть в'язкість твердих речовин, до яких застосовуються певні формули. Ну, зараз не про це. Отже, в'язкість – це фізика, слово «минуле» – це у нас вже частина психології. От я з'єднав вроді би нез'єднувані слова і назвав в'язкість минулого. Так, давайте я чуть приберу Карен Соузен, яку я все-таки рекомендую сьогодні вам ввімкнути, послухати, і я впевнений, що вона вам сподобається. Вона подобається всім. І тим класикам, які кажуть, це не джаз, це ж босанова. І тим, які кажуть, ну що, це такий ніжний джаз. Так, і що я хочу вивести? І я хочу вивести... Угу, так, ну давайте виведу на весь екран. Отже, про що йде мова? Чому я з'єднав ці, вроді би, нез'єднувані терміни, хоча сучасна психологія настільки зараз гнучко реагує на науки, що вже нікого не дивує термін, який прийшов з квантової механіки, з квантової фізики, і вже є науковий термін квантова психологія. Підчитайте. Цікаві публікації в області квантової психології. Ну добре, чому я з'єднав слово в'язкість і минуле? Ну, перш за все, я цитую такому чуть вільній інтерпретації, я там висмикнув деякі фрази і взяв із самої попсової енциклопедії, віртуальної енциклопедії Вікіпедії.
Розуміння в'язкості. Але якраз тут я хочу і пояснити, і з'єднати цих два поняття. В'язкість – минуле. І пам'ятайте, я сказав про Земля 2, що в якійсь мірі це також як продовження роздумів на тему, чому минуле нас не відпускає і чому ми все-таки іноді хочемо вернутися туди, і чому навіть якщо воно було травматичне, якщо воно було не зовсім добре, не зовсім хороше і важко щось згадати, воно заставляє крутитися наші мізки навколо тих подій, які були 10, 15, 20, 30, а то й 40 років, в залежності від віку. Я чому цитую поки що якби фізику, що таке в'язкість, але спеціально я змінив курсив, і ви читаєте: в'язкість – це результат взаємодії внутрішньомолекулярних силових полів, що перешкоджають відносному руху двох шарів рідини. Опс, починаємо перше. Якщо ми говоримо про те, що ми якби тянемо, не можемо відірватися, і наші ноги в'яжуться тими подіями, які були в нас в минулому, і ми не можемо зробити рух вперед, то я нагадаю, що в'язкість змінюється, наприклад, з підвищенням температури. Це абсолютно зрозуміло. Якщо ти починаєш нагрівати ті ж рідини, чи, наприклад, газ, в'язкість різко зменшується, і переміщення пластів, шарів, ще чогось відносно один одного різко зростає. Переключіть слово «підігрівати» на психологію, на усвідомлення, на розуміння, що ти рухаєшся по житті, ти включаєшся щось інше, виникає інше поняття. Але тут дуже важливий момент якраз не цей, а той, що написаний там внизу. Таким чином, я пропустив там якусь частину і одразу переходжу на ще один ключовий момент. Таким чином, внутрішнє тертя в рідині, тобто в'язкість, на відміну від газів, зумовлене не обміном молекул, а їх взаємним притяганням. І ось тут цікавий момент. Тобто роздуми на тему, так все-таки в'язкість – це що? Не в плані фізики, а в плані психології і розуміння, як воно на нас впливає, якщо ми говоримо в'язкість минулого, де наші переміщення по сьогоднішньому житті, як тільки ти торкаєшся минулого, стають в'язкими, недостатньо вільними, з тертям, з певними речами, які заставляють тебе якось щось пояснювати, відчувати себе незручно, бажання доказати, бажання розігріти ситуацію, щоб швидкість рухів пластів зростала.
Не обміном молекул, а їхнім взаємним притягуванням і навіть поглинанням. Це цікавий момент. Знаєте, коли я оце читаю, я згадую один дуже неприємний епізод у моєму житті, фаховому житті, коли я ще був таким молодим нарваним психологом, працював патопсихологом в психіатричній лікарні. Я починав так, потім перейшов вже в область психіатрії, психотерапії, спочатку патопсихологія, клінічна психологія. І в силу того, що я хотів мати джинси, я хотів мати ще щось, для цього треба було мати гроші. Але ніяк не гроші скромного радянського ще психолога. Тому я підробляв де тільки міг. Але підробляв уже головою. Не бігав грузчиком, це лише студентські роки, і то не так часто. А от уже коли почав працювати, я почав підробляти головою і шукав, кому нафіг потрібен той психолог. Без всякого досвіду, але який вже працює в лікарні і називається психологом, і це можна підтвердити. А я тут дивлюсь, тут в мене щось літає. Ага, ну добре, потім спіймаємо. А кому він потрібен? Виявляється, він був потрібний. Він потрібний був, наприклад, церкві. Ага, точно. І в ті випадки, коли католицька церква, коли люди подавали на розлучення шлюб, а це, ви знаєте, в католицькій церкві проходило дуже і дуже складно по ієрархіях. Там був певний етап, коли священики зверталися за допомогою, в тому числі до психологів, для того, щоб психологи пояснили, чи немає тут якихось психічних аномалій, де можна пояснити дії, які несумісні з станом зміненої свідомості. І така в мене була робота. Ще була робота, коли, знову ж таки, розлучення, але вже оці всі бюрократичні речі, коли люди подавали свої заяви на розлучення, а органи намагалися їх ще утримати один місяць і обов'язково відсилали сім'ю, поки що сім'ю, на консультацію, на зустрічі з психологом. Отут Чабан виходив на місяць, ні, сидів, не виходив. Мені там дали таку кімнатушку 2 на 3 метри, чуть більше, ніж туалет. І я там проводив такі задушевні бесіди, чому так відбувається, що правильно, що вони оцінили, що вони прожили, а як можна, там, драм-драм. От там я вже починав розбиратися в сімейних речах. І в цьому була моя підробка. Але я ж сказав, саме неприємне, ну, звичайно, і перше, друге слово розлучення, воно вже неприємне само по собі, але А одна підробка була для мене крайне неприємна. Ну, в якому плані? В емоційно-моральному плані. Коли мене долучали, запропонували, знову ж таки, попрацювати в комісії, коли неблагополучні сім'ї позбавляли батьківських прав, іншими словами, дитина вилучалася з тих сімей, де, наприклад, немає батька, а мати алкоголік, яка взагалі і будинок власний не відвідує, і та дитина там просто загинається, і сусіди її годують, і волають до влади, що ви дивіться, що ви робите, і влада реагувала, і приходила, і писала акти, а потім і вилучала. І ось тут був варіант, тема яка? В"язкість минулого, який я спочатку ніяк не міг врубитися, бо це якраз оцей спогад, який прив'язується до слова «в"язкість минулого». Я дуже добре пам'ятаю один похід такої комісії, і я був в ній як психолог, молодий психолог, в таку сім'ю, де ми прийшли в хату, розвалюха повна, з таким, ой, вікна побиті, ну розвалюха розвалюхою, чорна, впавший паркан, якась дирище в горищі, щось таке страшне, все перекошене, маленька дитина, років скільки йому було, 6-7, там бігає зачована, замурзана в якихось ще райтузах порваних. І мамаша п'яна лежить, повністю запухша, пляшки якісь ще валяються, це цінність, ще не встигла здати. І зрозуміло, що голодне-холодне, і дитину прийшли вилучати постановою, тобто це не був перший похід, вилучати, вона так і не виправилася, і це було логічно, треба було спасати цю дитину і вилучати. І ось це я пам'ятаю цей момент. Як дитьо цеплялося за цю алкоголічку, яку я, коли перший раз глянув на неї, хотілося б прибити. Тому що від слова матері там лишилася лише біологічна функція народження. А воно цеплялося за неї і кричала «мама». І нікуди. І ті тьоті в тій комісії самі розгублені, і злі, а те щось ледве язиком ворочає, навіть не опирається, а щось там бла-бла-бла і тому подібне. І я дивився на цю річ, пробував заспокоїти того малого, якось відволікати, щось там говорити, а воно кричало: я не хочу, я хочу до мами.
Це також в'язкість. Це також ті речі, які йдуть поза логікою. Ті, які зв'язують настільки, що диву даєшся, як воно працює. Генетика, біологічна програма, Бог його знає, що воно таке. Але воно дійсно тримає. Бачите, ключове слово там внизу стоїть. Не просто обміном, а взаємопритягуванням молекул. В'язкість передбачає, що воно само тянеться один до одного, навіть якщо рухатися йому незручно. І ці пластини можуть відірватися і самостійно почати життя. В'язкість. Це також в'язкість. В"язкість нашого минулого. Я думаю, що воно має безпосереднє відношення навіть до того, коли ми говоримо, я знову вертаюся до ідеї, Земля 2. Чи готові ви з усім вашим багажом знань і розумінням, що ви досягли, що ви не досягли, в чому ваша сутність, на якому етапі ви життя знаходитеся і що далі? Чи готові ви плигнути назад на Землю 2 в якусь точку до своєї мами, яка доволі часто буває всякою, а те, що я описав, то взагалі важко сказати, яка це мама. І почати нове життя. Не знаю, не знаю. Я відповів ні. Я вже це сказав з самого початку. Тепер я вже нікого не індукую, але просто сказав свою думку. І точно так же я долучуся, статистично достовірно мої цифри вийшли. <laughs> Хоча я сказав 70, 75, 30, 25%. Але більшість все-таки відмовляється. Можливо, в цьому є суть психотерапевтичного етюду. Перше слово – психотерапія. Вплив на душу. Вплив душею на душу. І коли ти осмислюєш, чому ти не хочеш, не дивлячись на те, що не все далеко радісно в твоєму житті, ти починаєш цінувати те, що є в тебе сьогодні, те, чого ти ні в якому випадку не хочеш втратити. Тому що в тому житті, навіть в кращому, а раптом траєкторія буде складатися. Отак. Але ось цього не буде. Ото вредіна кота, який там зараз стоїть, вбивається.
Що він вредіна, тому що не буду розповідати, що я зранку зробив. Його не буде. Не буде. Будуть інші коти, будуть інші собаки, будуть інші люди, буде інше життя. Але ж я буду пам'ятати те, в чому я скажу, ну почекай, я ж хочу на ту землю, через яку я пройшов, і вона моя. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте. Да, і послухайте, Карен Соузен того варто.